Банда Тайсона продовжує кошмарити прифронтове Запоріжжя. Вітаю, друзі! 17 травня. Одразу попрошу додивитись цей матеріал до кінця і зробити максимальний репост. Адже від цього без перебільшення залежить здоров'я і життя українців в прифронтовому Запоріжжі. І найперше, подивіться оце коротеньке відео. Нещодавно ці кадри пролетіли численними медійними пабліками. На них в Запоріжжі, на фестивальній площі, кримінальники відомої банди Тайсони здійснюють рейдерське захоплення приміщення салону краси. Угрупування, не маючи жодних документів, які посвідчували б їхнє право на це приміщення, спокійно, серед білого дня ламали двері в перукарню, а численні правоохоронці, які туди прибули по виклику, не сильно навіть намагались їм перешкоджати. За словами очевидців, поліціянти начебто або просто не знали, як себе вести, або й взагалі просто боялись. Як пишуть засоби масової інформації, по даній ситуації, то цього разу тайсонівці взяли під крило скандального Геннадія Дяченка, організатора фінансової піраміди «Демос», за допомогою якої цей аферист ошукав десятки запорожців на сотні мільйони доларів, а зараз успішно уникає тюремних стін. І саме в його інтересах здійснювалось рейдерство. Та що найцікавіше, медіа пишуть, що організатор Демосу не приховує свою нетрадиційну орієнтацію. І при цьому банда Тайсона веде з ним відносини в стилі «не западло». І тут, напевно, варто зазначити ще один дуже-дуже цікавий момент.
який, як мінімум, важливий не тільки для правоохоронців, а й для кримінального світу. Нещодавно широко на всю Україну засвітився вор в законі Сергій Олійник на прізвисько Умка. Це той самий вор в законі, який на дні народження власників Паріматч сидів за одним столом із екс-співробітниками СБУ Шилом, Вітюком та Лойфом. А потім був затриманий діючими службістами та приносив публічні вибачення за використання спецмаячків. Так от, Тайсони – це угрупування, що має відношення до того самого вора в законі Сергія Олійника на прізвисько Умка. Відповідно, варто припустити, що як мінімум в кримінальному світі як до тайсонівців, так і до Умки питань може виникнути, немало. Дружба з особами нетрадиційної орієнтації та застілля з правоохоронцями, скажімо так, це так собі кримінальні здобутки. Але мова, власне, не про це. Хто слідкує за моєю журналістською діяльністю, той знає. Я один з небагатьох, хто тривалий час намагається викривати злочинну діяльність тайсонівців. На моєму каналі більше десятка публікацій по даній банді. Більше того, включно із впливом моїх викриттів, Тайсони на деякий час були змушені зменшити кошмарення людей, а сам керівник угрупування переховуватись за кордоном. Та як бачимо, після деякого часу в небутті вони знову в грі. І методи не змінились, а тому варто більш детально про них нагадати, аби громадяни і правоохоронні органи знали, з ким можуть стикнутись на вулиці, і, зокрема, в прифронтовому місті Запоріжжі. Члени даного угрупування під керівництвом Тайсона на фото вже понад 10 років вчиняють тяжкі та особливо тяжкі кримінальні правопорушення.
Пов'язані із пособництвом державі-агресору Російській Федерації, співпраці з окупантами та колаборантами, незаконним обігом та зберіганням вогнепальної зброї та набоїв до неї, вибухових речовин, наркотичних засобів, займаються бандитизмом, незаконним виготовленням та реалізацією підакцизних товарів, замовними вбивствами, вимаганням, рейдерськими захопленнями бізнесу, привласненням та розтратою бюджетних коштів органів місцевого самоврядування, розкраданням та реалізацією гуманітарної допомоги і тощо. Лідер угрупування Суворов Ілля Геннадійович, 1974 року народження, він же Тайсон. З 90-х років займався рекетирством, перебував в розшуці з 2007 по 2017 роки. За скоєння злочинів, передбачених статтями 257 Кримінального кодексу України «Бандитизм» та статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». До складу його організованого злочинного угрупування входить велике коло осіб, в тому числі місцеві політики, керівники органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, журналісти, окупанти, колаборанти, а також близько 60-80 озброєних осіб спортивної зовнішності, місце яким, в штурмовій бригаді, я думаю, точно. Останнє використовується для виконання силових завдань, нанесення тілесних ушкоджень, захоплення або захист об'єктів нерухомого майна, пошкодження майна, замовні вбивства тощо. Немало важливо вказати, що Суворов Тайсон має не одні документи, але поки що не про це. Ще більш цікаво, його попереджають, можливо, і організовують втечу за кордон за підробними документами його друзі-партнери. Колишній виконуючий обов'язки міського голови Запоріжжя Анатолій Куртєв та екс-заступниця голови Запорізької обласної воєнної адміністрації Злата Некрасова. А вона це ж та сама чиновниця, яка всередині квітня Передавала привіт українцям із Сейшельських островів, розповідаючи, що кожен може вільно туди поїхати на відпочинок та витратити десятки тисяч доларів. Ось її пости. Так от, Куртєв і Некрасова – фігуранти справи про розкрадання 22 морських контейнерів, 389 залізничних вагонів та 220 вантажних автомобілів гуманітарної допомоги. А Суворов Тайсон своєю бандою допомагали реалізувати це мародерство після чого ці екс-чиновники змушені були допомогти йому втекти за кордон. Крім того, що Іллі Суворова відомо, що його дружина та діти проживають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим і знаходяться під повним контролем ФСБ Російської Федерації. І чи може це мати вплив на діяльність банди Тайсона? Як думаєте? На користь ворога? Скажем так, над чим правоохоронці мають дуже добре замислитись? СБУ, АУ, організоване злочинне угрупування Суворова Тайсона серед іншого причетне до погроз та систематичного залякування адвоката Тетяни Щербань, автомобіль якої члени банди порубали сокирою. Фото ви бачите. До збройного нападу на будинок запорізького підприємця в той час, як в нього були його дружина і троє малолітніх дітей. Тоді особисто цим нападом керував болгарин Владислав Михайлович на прізвисько Болгарин. Він є правою рукою лідера злочинного угрупування Тайсона Іллі Суворова. Ось кадри нападу.
Собаку давай, убери сразу по-хорошему. Да ну что, Гена!
Понедельник, подожди, не едь. Блядь, где мы? Не-не, мы повернем.
До збройного нападу на військовослужбовців військової частини А-3057 «Азов», в результаті якої були нанесені вогнепальні та ножові поранення військовослужбовцям. За даним фактом, частина нападників була затримана, ну а далі хто присів, а когось і відпустили. Нанесення тілесних ушкоджень депутату Запорізької обласної ради Дмитру Майстро. В 2023-му трьом учасникам банди по цій кримінальній справі було винесено вирок. Нанесення тілесних ушкоджень 6 працівникам полку «Сафарі» Національної поліції України на території пляжно-розважального комплексу Пал Біч, Pool and Beach. В результаті працівників поліції було доставлено до лікарні з різними ступенями тяжкості тілесних ушкоджень. Нанесення тілесних ушкоджень голові Кушугумської селищної ради Сосуновському Володимиру Сергійовичу. Нанесення тілесних ушкоджень працівнику одного з ринків міста Запоріжжя Голобородьку АО. Ну тут уже взагалі мовчати не можна. Кримінальне провадження від квітня 2023 розслідується. Організації та виконання замаху на вбивство бізнесмена Олега Кузьменка та його сім'ї. Це, напевно, одна з найрезонансніших справ, де фігурують Тайсони. За даним фактом, в ГУНП Запорізької області було встановлено виконавців, фігурантам повідомлено про підозру, комусь навіть було обрано запобіжні заходи з подальшої передислокації за грати. Справа ця давня, і по ній Суворов Ілля, він же Тайсон, був в розшуці за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Так от, уникнути покарання і зняти з розшуку по цій справі Тайсону допоміг такий собі, увага, Давітян Вемір Суренович.
Постать досить відома своєю наближеністю до чинних представників зеленої влади з найвищих кабінетів. Та найцікавіше те, що в матеріалах слідства йшло саме про Авеміра Давітяна і що саме він був замовником вбивства бізнесмена Олега Кузьменка. Друзі, кримінальну банду Тайсона я можу розповідати ще дуже довго про зв'язки Давітяна з Арахамія і Давидом і так далі, і так далі. Матеріалів в мене вдосталь. Зокрема, по численних учасниках угрупування серед силового блоку, таких як Маїлов, Саїдов, Грабовський та інші, а також про їх спільників з числа політиків, чиновників, бізнесменів, таких як Вемір Давітян, згадані Некрасов і Куртєв, ну а ще, приміром, Віктор Щербина, Віталій Лисенко і так далі. Та наразі сенсу в цьому нема, адже більшість з вас вже й самі багато що зрозуміли. Угрупування серйозне, та ще й з підтримкою політиків Давітян, Арахамія та всяких ділків, наближених до влади. А тому звертаюсь в першу чергу до мешканців Запоріжжя та області. Будьте обережні, по всій видимості вони знову розвертають свою активну злочинну діяльність. Ну і тут же звертаюсь до правоохоронних органів і в першу чергу Служби безпеки України. Пояснювати вам щось, думаю, абсолютно не потрібно. Ви самі все розумієте, з цією бандою в черговий час навести порядок. Але цього разу варто постаратись, адже далі буде тільки гірше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.